Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я розношу хату.
Я спати постійно хочу.
Я ліквідую тапки. Я хочу постійно на ручки.
Я краду.
Я красивіша. Ні, я красивіша. Ой, не розказуй.
Не турбуйтеся, все вирішимо.
Легко. Якщо ваш песик вдома спокійний та чемний, а на вулиці веде себе як розбишака, то сьогоднішнє відео для вас буде дуже корисним. Основна з причин розвитку агресивної поведінки на вулиці – це порушення соціалізації, тому що агресивною собакою може бути як собака зі списку потенційно небезпечних порід, так і звичайні собаки, наприклад, там мальтіпу, шпіци, коргі, якщо їх там визнали агресивними і в них була неправильна соціалізація, бо їм колись прийшлось захищатись або все ж таки відстоювати свою іграшку. Якщо у вас собаці до 10 років, це питання можна легко вирішити. Вам потрібно просто підібрати правильний комплекс вправ і пропрацювати цей травматичний досвід так, щоб він був позитивним. Але якщо вашій собаці вже більше 10 років, то можливо знадобляться також до тренувального процесу ще заспокійливі засоби. Перше, з чого ви маєте почати, це привчити собаку спокійно реагувати на якісь подразники, там, типу собаки, коти, білки і тому подібне. Наприклад, ви саджаєте собаку, чекаєте, поки вона відволічеться, тобто вона зараз дивиться на мене. Молодець. І перенаправляєте на себе. І таким чином собака розуміє, що можна все ж таки і зреагувати інакше. Типові помилки. Зараз якраз ідеальний момент їх показати. Отже, перше, це коли собака починає йти, ось так з нею йти. Коли собака тянеться, тянеться. Окрім того, що ви йдете, це робити ось так. Перше, це намагатись завернути морду, прибрати. Це дуже часто роблять власники маленьких собак. Друга помилка – це коли починають натягувати повідок, ще гірше, коли підіймають в повітря і починають гладити. Заспокойся, все добре. В цей момент краще всього зробити ось так. Пішли. Молодець. Отже, як би класно ви цю вправу не потренували з відволіканням від собак, коли ви почнете зближуватись, будуть проблеми. Собака буде бурхливо реагувати і тягнутись. Ось що потрібно робити в цій ситуації. Пішли. Оп, тобто стоїмо близенько. Молодець. Ось, вона розфокусована. Молодець. Тобто ось видно, що вправа не працює. В такій ситуації ми маємо сказати «пішли». Потрошечку обережно почати відходити. Молодець. І переключати собаку на себе. Є проста формула. Якщо, наприклад, дистанція до собак, де ваша собака почала реагувати бурхливо, там 5 метрів, то відійдіть на 20 метрів, тобто множте на 4.
Помилки, які ми з вами розібрали, та вправи, які потрібні, це скоріше рішення тут і зараз. Це те, що ви можете робити під час прогулянок, коли гуляєте зі своїм чотирилапим. Але для фінального вирішення питання вам потрібно значно більше зусиль і більш комплексний підхід.